Рік закінчили без боргів по зарплатні. Очільник фінансового департаменту Сергій Шеремет відзвітував про виконання минулорічного бюджету. У дві тисячі чотирнадцятому до обласної казни надійшло два з половиною мільярди гривень. При цьому видатків було більш, більш як на півмільярда вісімсот гривень. Найбільший дохід до обласної казни забезпечили надходження від податків, плати за користування природними надрами та за ліцензії. Що стосується видатків, то близько дев'яноста відсотків з них були спрямовані на медицину, освіту та соціальну сферу. Зменшила Кіровоградщина минулого року фінансування культури, будівництва та сільського господарства. Загалом найбільші витрати в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого становили захищені статті видатків.
Захищені статті видатків, до яких ми відносимо, це заробітну плату, нарахування на заробітну плату, медикаментозне забезпечення, харчування, стипендії, профінансовані нами своєчасно у повному обсязі нарахованих сум. Кредиторська заборгованість по захищеним видатках у нас відсутня.